Це вже більше нагадує продовження карткового будинку чи добре зрежисоване реаліті-шоу, за яким спостерігає увесь світ. Жорстокий бій без правил між найвпливовішим та найбагатшим.
With the stakes as high as they could potentially be.
Йдеться про наймогутнішу людину світу та найбагатшу людину світу.
I mean, it's the world's most powerful man and the world's richest man who, before it was kind of assumed, one person had remarked to me a few months ago that it was mutually assure, assured destruction, that they'd never fall out because they were just, you know, needed each other too much.
Раніше здавалося, що між ними своєрідна взаємна гарантія знищення. Як висловився один із моїх співрозмовників, вони не розсваряться, бо надто сильно потребують одне одного.
And now we're witnessing it happen.
А тепер ми бачимо, як це все руйнується.
And it's a real question of what happens here.
І головне питання – що буде далі?
I did talk to people who thought
Ілон Маск і Дональд Трамп вступили у гостру публічну конфронтацію, що стрімко набирає обертів у соцмережах і ЗМІ.
And I want to thank my people also. We talk trade, diversity, equity, and inclusion scholarships in Burma. In Burma.
Причини сварки – це низка взаємних звинувачень і гострих заяв, які торкаються не лише політичних і бізнесових питань, а й вже переходить в площину особистих компроматів.
Look, Elon and I had a great relationship.
Дивіться, у мене з Ілоном були чудові стосунки. Не знаю, чи залишаться вони.
Uh, I don't know if we will anymore.
Я був здивований, бо ви тут були.
I was surprised because you were here.
Практично всі в цій кімнаті були присутні, коли ми мали прекрасне прощання.
Everybody in this room practically was here as we had a wonderful send-off.
Він говорив чудові речі про мене.
He said wonderful things about me. You couldn't have nicer. He said the best thing.
Він носив цю шапку, що Трамп був правий у всьому, і я правий щодо цього великого, прекрасного законопроекту.
Uh, he's worn the hat. Trump was right about everything. And I am right about the great, big, beautiful bill.
Ми називаємо його великим, прекрасним, бо це так і є.
We call it a great, big, beautiful bill because
Неправда, мені цей законопроект навіть разу не показували, і він був прийнятий посеред ночі настільки швидко, що майже ніхто в Конгресі навіть не встиг його прочитати. Без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали би Палату представників, а республіканці мали б п'ятдесят один голос проти сорока дев'яти у Сенаті.
Одним із важливих аргументів у цій перепалці стала справа Джеффрі Епштейна – скандал, пов'язаний із численними звинуваченнями у торгівлі неповнолітніми і злочинах у високих колах влади та бізнесу.
Час скинути справді велику бомбу. Дональд Трамп є у файлах Епштейна. Це справжня причина, чому їх не оприлюднили. Позначте цей допис на майбутнє, правда вийде назовні.
Claim, which C N N cannot confirm, of course, would imply that Trump was in some way name-dropped in the case surrounding uh, Jeffrey Epstein, the notorious and convicted pedophile who died by suicide in prison in twenty nineteen while awaiting his federal sex trafficking trial.
Це звинувачення, яке сі ен ен, звісно, не може підтвердити, натякає на те, що ім'я Трампа нібито згадується у справі Джеффрі Епштейна, відомого педофіла, який скоїв самогубство у в'язниці у дві тисячі дев'ятнадцятому році, чекаючи на федеральний суд у справі про сексуальну експлуатацію.
The accusation from Musk is about as nasty as it gets, accusing somebody of being a pedophile and then covering it up.
За рівнем брутальності звинувачення від Маска – одне з найжорсткіших – звинувачення у педофілії і спробі приховати це.
Mister Musk did not detail how he would know.
Дональда Трампа неодноразово помічали в компанії Джеффрі Епштейна, фінансиста, якого звинувачували в торгівлі неповнолітніми. Епштейн був членом клубу Мар-а-Лаго, та разом вони відпочивали і на інших вечірках.
Свого часу Трамп навіть хвалився, що знає Епштейна давно і що той дуже любить красивих жінок, особливо молоденьких. Після арешту Епштейна з'явилися численні документи з іменами й датами, деякі з них досі засекречені. Серед свідків, яких допитували у справі, журналісти фіксували й Ілона Маска. Його прес-служба тоді наполягала: це була формальна розмова, і Маск не має жодного стосунку до злочинів.
У Білому домі цю бомбу назвали прикрим інцидентом, а кілька джерел, обізнаних із тим, що відбувалося за лаштунками, описали твіти про Епштейна як переломний момент у цих відносинах.
Files beyond that. The White House says this bomb is an unfortunate episode. And several people familiar with what was happening behind the scenes described the Epstein tweet to me as the tipping point, though, in this relationship, now fearing that there is no going back.
Тепер усі побоюються, що шляху назад вже немає.
Friends with Epstein decades ago, decades ago, talked on the campaign trail about potentially uh, releasing more files on Epstein.
Трамп, який дружив з Епштейном багато років тому, ще під час передвиборчої кампанії обіцяв розсекретити більше матеріалів про нього. Але треба трохи відмотати назад і пояснити, як ми дійшли до цього цвинтаря дружби.
We need to back up for a moment, though, and <laughs> explain how we got to this particular friendship graveyard, given that just six days ago, when Elon, uh, Mister Musk, Elon Musk left his role uh, as an advisor to the president and head of the Department of Government Efficiency, or DOGE, President Trump gave Musk the, the key.
Адже ще лише шість днів тому, коли Ілон Маск залишив свою посаду радника президента та очільника департаменту урядової ефективності, президент Трамп вручив йому ключ від Білого дому, символічний золотий ключ. Схоже, тепер Трамп вирішив змінити замки.
Трамп теж відповідає різко, звинувачуючи Маска у спробах відвернути увагу від власних проблем і в маніпуляціях навколо резонансних тем.
Ілон зносився, я попросив його піти. Я забрав у нього норму Е В, яка змушувала всіх купувати електромобілі, які ніхто не хотів. Він місяцями знав, що я це зроблю. І він просто збожеволів.
Elon Musk spent a lot to help Trump get elected, and now Elon Musk is taking credit for that.
Ілон Маск витратив чимало коштів, щоб допомогти Трампу перемогти на виборах, і тепер приписує собі цю заслугу.
Donald Trump doesn't like that very much.
Трампу це зовсім не до вподоби.
Musk also spent a lot in Wisconsin and came up short.
Маск також вклав великі гроші у Вісконсині і не досяг успіху.
I don't think Elon Musk is going to want to be in the public spotlight anymore like he was, because I think he's really soured on that.
Думаю, Ілон більше не захоче бути в центрі публічної уваги, як раніше його це розчарувало.
But he has too much invested in government decisions to not be involved.
Але він занадто залежний від державних рішень, щоб повністю відійти. І він ризиковий гравець.
And he's a risk taker, so I expect we'll feel his money, if not his actual physical presence.
Тож ми ще відчуємо вплив його грошей, навіть якщо самого Маска буде не видно.
Маск відкрито критикує президента і публічно дистанціюється від його політичної платформи.
Well, we always knew that this city wasn't big enough for two sheriffs, and with the huge egos that both of these people have and their both inability to compromise, this was inevitable.
Ми завжди знали, що це місто замале для двох шерифів. З такими величезними его, як у цих двох, і повною нездатністю йти на компроміс, це було неминуче. Але те, що все вибухне так швидко, це справді дивує.
But seeing it blow up like this so quickly is actually surprising.
Журналісти і політичні аналітики відзначають, що ця сварка – знак ширшої боротьби між новими і старими елітами в С Ш А.
He has some some ability to do something about it.
І я не знаю, що він робитиме. Він говорив про створення третьої партії.
And I, I, I don't know what he's gonna do. He talked about a, a second, a third party.
Сьогодні провів опитування у Твіттер.
He did a poll on Twitter today.
Знаєте, ми думаємо, що Трамп може бути дріб'язковим, але Маск може бути ще дріб'язковішим.
Um, this guy, you know, you think Trump can be petty, Elon Musk can be petty.
І це в певному сенсі дійсно небезпечно, він здатен на що завгодно, щоб нашкодити Трампу.
And I think in a way that's really probably dangerous in many ways. He could do all manner of things to, to, to hurt Trump.
У нього чимало своїх фанатів, попри падіння рейтингів.
And he has a lot of fans himself, by the way, even though his numbers are lower.
У нього величезна платформа, вплив, багато грошей.
He certainly has a, a huge platform, a huge influence, has a lot of money.
А Трамп, звісно, може відповісти через Мін'юст, через розслідування, через спроби дискредитувати його.
Um, and so, and Trump, of course, can attack him all manner of ways through the Justice Department, through investigations,
Думаю, скоро він почне згадувати якісь історії про наркотики.
З одного боку, впливовий бізнесмен із глобальними амбіціями, з іншого – президент наймогутнішої країни світу, що прагне повернути собі владу через свою базу прихильників і політичний вплив.
Це виглядає як дріб'язкова сварка, демонстрація чоловічого гонору на показ.
Ймовірність передбачити, що буде далі, ще ніколи не була настільки абсурдною. Мені здається, наша країна ніколи не переживала саме таких обставин. Можливо, були схожі, але тоді світ був іншим.
Я думаю, це було досить передбачувано. Якщо подивитися на деяких інших гравців, як от Майкл Коен та інших людей, які його підтримували, були його друзями чи вели з ним бізнес. Здається, що багато хто з них за ці роки від нього відвернулися. Це справді безлад, і, на жаль, мені здається, це створює погане враження про нашу країну.
Маск ходив коридорами влади, був в овальному кабінеті, а тепер каже, що спить на підлозі своїх серверних чи в конференц-залах. Він злетів на вершину і впав у прірву. І це свідчить, наскільки він переживає за свій бізнес. Він сам про це говорив. Акції падають, продажі знижуються. Усі стосунки з Трампом – це завжди вулиця з одностороннім рухом. Ти з Трампом, поки ти йому вигідний. І Маску це дуже не сподобалося. Він почувався громовідводом для критики. Трамп навіть звинувачував його в поганих рейтингах за перші сто днів. Маск також не відчував, що може щось досягти, стикався з опором з боку адміністрації і міністрів, і вирішив, що гра не варта свічок.
Цей конфлікт відбувається на фоні загострення політичної поляризації і наближення ключових виборів, що робить кожен крок і кожне слово цих двох фігур надзвичайно важливими для майбутнього Америки.